Бог говорить про ваше життя лише хороше. Коли ви чините, думаєте і говорите на підставі Слова Божого для вашого здоров'я, сім'ї, фінансів, саме це ви й отримуєте. Але компроміс стосовно Слова Божого обов'язково приведе до поразки. Слово Боже – це кінцевий авторитет. Прийміть рішення ніколи більше не йти на компроміс зі Словом Божим. Ісус – Слово у тілі, ваш партнер по завіту. Коли ви розумієте права завіту, які Він придбав для вас, ви можете ухопитись за них. Він має для вас хороше майбутнє – це здоров'я, емоційна цілісність і фінансова свобода. Не йдіть на компроміс і не здавайтесь. Вивільняйте силу Слова Божого як першого і останнього слова в будь-якій ситуації. І ви побачите, що Він зробить для вас. Слово – це початок вашої перемоги. Налаштуйте своє серце і слова у відповідності зі Словом Божим, щоб жити в його перемозі і переможній вірі. Навчіться робити Слово Боже кінцевим авторитетом у вашому житті. І зізнайтеся, як все, що ви думаєте, говорите чи робите, може відповідати Слову Божому, щоб приносити вам його обітниці.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
This is Gloria Copeland.
Це Глорія Коупленд, а це наша донька Келлі.
This is our daughter, Kelly. Glory to God.
Слава Богу!
And we're here because the Lord told us to be here.
І ми тут, бо Господь сказав нам бути тут.
<laughs>
Амінь.
Так.
And as I, as I said earlier, uh, in fact, I talked about it Monday, that it, it's been really, it's, it's developed in me that particularly in this coming year, to never, ever compromise with Never.
І як я вже говорив раніше, я говорив це в понеділок. Це розвивалося в мені, особливо протягом останнього часу. Цього року ніколи не йдіть на компроміс щодо Слова Божого. Ніколи.
Compromise is, is a serious thing.
Бо компроміс – це дуже серйозно.
If you look it up in the dictionary,
Так.
Якщо ви подивитеся значення цього слова в словнику, то одне з них стосується політики, коли політичні партії йдуть на компроміс з чимось.
uh, you know, it has different meanings that the political parties compromise a certain thing. And so and so on. But then it comes down and says uh, something like uh, dangerous to compromise your integrity.
Але далі говориться про те, як небезпечно ставити під удар свою непорочність або честь.
Mm-hmm.
And then I was quoting my father in the faith, Oral Roberts, who said this.
І я вже цитував мого батька в вірі Орала Робертса, який сказав дещо про це.
I heard him preach this.
Я чув, як він проповідував на цю тему.
I heard him preach the fourth man that we talked about yesterday in the fiery furnace, cast three, there's not and the fourth man.
Я чув, як він проповідував про четвертого чоловіка, про якого ми говорили вчора. Про вогняну піч, коли Навуходоносор сказав, хіба не трьох ми туди кинули?
Who is this fourth man? That fourth man's Jesus.
Тоді хто ця четверта людина?
In every book of the Bible, all sixty-six books, all every one of them are, are types of Jesus.
Четверта людина – це Ісус. І кожна книга в Біблії, всі шістдесят шість книг Біблії, всі вони є образом Ісуса.
In fact, we talked about it this week, that we talked about, and Daniel uh, interpreted the dream and said there's a kingdom coming that shall never be cut down.
Фактично, ми говорили про це цього тижня. Ми говорили про те, що Даниїл витлумачив сон і сказав, прийде царство, яке не буде зруйноване.
That's paraphrasing.
Я перефразую.
Well, that, that kingdom came when Jesus was raised from the dead.
Це царство прийшло, коли Ісус воскрес з мертвих.
Так.
І є молитва, якою молився Ісус.
In the prayer that Jesus prayed, the example prayer.
Приклад молитви.
Нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя на землі, як на небі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Well, it came,
Воно прийшло,
Так.
and it's here.
і воно вже тут.
Так.
Hallelujah. And we're, we're citizens of that kingdom.
Алілуя! І ми громадяни цього царства.
Так, амінь.
Amen.
Амінь.
We're born again new creatures, hallelujah, in the likeness of our God.
Ми народжені згори, ми нове творіння, на подобу нашого Бога.
So now let's go back to the book of Daniel once more.
А тепер давайте ще раз звернемося до книги пророка Даниїла. І я вже сказав, що все, що ви намагатиметеся зберегти, йдучи на компроміс, зрештою ви втратите це.
And, and I said this, whatever you compromise to keep, you will eventually lose. You do what the Word says first, just like those, those, those three Hebrew men did.
Тому насамперед робіть те, що говорить Слово Боже, як ті троє єврейських чоловіків.
They believed God first.
Спочатку вони повірили Богу.
We don't care if the thing burns us up. We're not, we're not gonna bow down to you, to your big golden image.
Нам байдуже, якщо ми загинемо. Ми не поклонимось твоєму золотому боввану.
Well, because they wouldn't, they were promoted.
І оскільки вони не вчинили це, вони отримали повищення.
And, and I've, I've heard of people losing a job because they would not compromise with a boss.
Я чув, як люди втрачають роботу, бо вони не пішли на компроміс зі своїм керівником.
I'm thinking about one right now that this person
Я думаю зараз про таку людину. Вона тримала на своєму робочому столі Біблію.
kept their Bible on their desk and would read it from time to time during the day.
І протягом дня час від часу читала її.
And the boss came in and said, put that Bible in the drawer.
Прийшов начальник і сказав: «Сховай цю Біблію в шухляду». Що ж,
Well, they got the Bible out and left it there.
вона залишила її на столі. Тоді начальник прийшов і сказав: «Поклади цю Біблію в шухляду, бо я тебе звільню».
And he finally came in there and said, put that Bible in the drawer. I'm gonna, I'm gonna let you go.
Але та жінка не сховала Біблію.
But they wouldn't do it. They wouldn't compromise that.
Вона не пішла на компроміс.
And so the boss then fired the person.
І цей начальник звільнив її.
Він погрожував йому.
Yeah, they got fired.
Так, її звільнили.
Чоловіка, який не захотів ховати свою
But would not
Людину, яка не
Біблію.
put the Bible in the drawer.
захотіла покласти Біблію в шухляду. Її звільнили.
They got fired.
І якщо я правильно пригадую, це була жінка, і вона звернулася до свого менеджера і запитала, чи може вона покласти на свій стіл Біблію.
Now, if I, if I remember this correctly, she went to her superior and asked if she could keep her Bible on the desk. And he said, well, certainly.
І той дозволив їй.
She said, well, so-and-so said no.
Тоді вона сказала, але мій керівник сказав, що не можна.
So so-and-so got fired, and she got his job.
Потім того начальника звільнили, а вона зайняла його посаду.
See, that mean, I mean, that's Daniel three, just right there.
Розумієте, це сучасний третій розділ книги Даниїла. Ось там. Тож вона отримала його посаду.
So she received, she got his job. <laughs> So now we'll, let's go to the tenth chapter of Daniel.
Отже, відкриємо десятий розділ книги Даниїла.
In the third year of Cyrus, king of Persia, a thing was revealed unto Daniel, whose, whose name was Belshazzar.
За третього року Кіра, перського царя, було відкриття Даниїлу, що звався ім'ям Валтасар, а слово це правдиве та великої сили.
And the thing was true, but the time appointed was long or great, and he understood the thing and, and had understanding of the vision.
Він зрозумів те слово і мав розуміння того видіння. І дозвольте мені прочитати це з розширеного перекладу
Now, let me read this from the Classic
У
Біблії.
Standard.
твоїй Біблії це множина? Видіння? Це
No, I no, I
Ні, я
видіння?
no, I'm saying the vision.
помилився. Видіння. Дякую, Глорія.
Um,
Тут написано: це слово було істинним, і воно стосувалося великої скорботи, конфлікту та нещастя.
Uh, and he said, and the word was true, and it referred to great tribulation, conflict, and wretchedness. And he understood the word and had understanding of the vision.
І він зрозумів слово і зрозумів видіння.
Now, y-, uh, there's references here.
І тут є посилання. Ви можете звернутися до книги Даниїла вісім двадцять шість.
You can go to Daniel eight twenty-six. You can also go to Revelation nineteen nine,
Також ви можете звернутися до книги Об'явлення дев'ятнадцять дев'ять.
because John, in the Revelation on the Isle of Patmos, quoted Daniel.
Бо Іван в книзі Об'явлення на острові Патмос цитував Даниїла.
So Daniel's in the book from the front end to the back because he wouldn't compromise.
Отже, книга Даниїла – це книга, в якій від початку і до кінця ми бачимо, що він не йшов на компроміс.
In those days, I, Daniel, was mourning for three whole weeks.
Тими днями я, Даниїл, був в жалобі три тижні часу.
I ate no pleasant or desirable food, nor did any meat or wine come into my mouth, and I did not anoint myself at all for the three full weeks.
Жодної страви я не їв, а м'ясо і вино не входило до моїх уст. І намащуватися я не намащувався аж до виповнення цих трьох тижнів часу.
On the twenty-fourth day of the first month, as I was on the bank of the great river Hiddekel, which is the Tigris, I lifted up my eyes, and behold, a man clothed in linen,
А двадцять четвертого дня, першого дня місяця, я був при великій річці Хідекел, тобто Тигр. І звів я очі свої та й побачив, аж ось один чоловік, одягнений в льняну одіж, а стегна його оперезані золотом з Уфазу, а тіло його як топаз, а обличчя його як вид блискавки, в очах його як вогняне полум'я, а рамена його та ноги його ніби блискуча мідь, а звук слів його як гук натовпу.
whose loins were girded with pure gold of Uphaz. His body was also uh, like a golden luster, like beryl, and his face had the appearance of lightning. His eyes were like flaming torches, his arms and his feet like glowing, burnished bronze, and the sound of his words was like the noise of a multitude of people or a, the roaring of the sea.
Лише я, Даниїл, бачив це видіння, а люди, що були разом зі мною, не бачили цього видіння.
I, Daniel, saw the vision of this heavenly being, for the men who were with me did not see the vision, but a great trembling fell upon them.
Але великий страх напав на них, і вони втекли, щоб сховатися. А зараз повернімося до традиційного перекладу.
Now, let's go back to the King James. I want to read, go back and read it in the Amplified.
Ні, продовжимо читати з розширеного перекладу.
It'll be a little bit more.
Тут трохи більше.
It will be in the twelfth verse.
Це в дванадцятому вірші.
Let's go down to that.
Давайте прочитаємо його.
Then he, the angel messenger, said, Fear not, Daniel.
Тоді він, ангел-посланник, сказав: «Не бійся, Даниїле».
Now, what did he say?
Що він сказав?
twenty-one days he had been in prayer.
двадцять один день Даниїл провів в молитві.
He's interceding because what he had seen in this vision.
Він був в заступницькій молитві через те, що побачив в тому видінні. двадцять один день, тобто три тижні.
twenty-one days, three weeks. Listen to this.
Послухайте це.
Fear not, Daniel, for from the first day that you set your mind and heart to understand and to humble yourself before your God, your words were heard.
Не бійся, Даниїле. З першого ж дня, як ти віддав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб покоритися перед лицем твого Бога, слова твої були почуті, і я прийшов заради твоїх слів.
And I have come as a consequence in response to your word.
Well, what happened to him?
Що з ним сталося?
The prince of the kingdom of Persia withstood me twenty-one days.
Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять один день.
He could have quit.
Він міг би здатися. Три тижні він не отримав жодної відповіді.
Three weeks he didn't get anything. He didn't eat anything.
Він мало що їв. Три тижні.
Three weeks. You suppose they heard me?
Як ви вважаєте, мене почули там? Чому я не отримав видіння?
Why haven't I, why have, I haven't had a vision?
У мене нічого не було три тижні.
I haven't had anything for three weeks.
Я три тижні молюся і нічого не відбувається.
I have been in this place of intercession for three whole weeks and nothing has happened, and I don't know why.
Я не знаю чому, я не знаю чому. Чи Бог взагалі почув мене? Я не знаю.
I don't know why.
Але він залишався в молитві.
Do you suppose God's heard me? I don't know.
Він відмовився здаватися.
But he just, he just stayed with it.
І в його серці було призначення.
He refused to quit. He had an assignment on his heart.
Він відмовився здаватися.
He refused to quit. He's standing before God in prayer,
Він стояв перед Богом в молитві і відмовлявся йти на компроміс.
and he refused to compromise.
І ангел сказав йому: «Ми почули тебе першого ж дня.
But he said, we heard the first day. You heard me the first day?
Ви почули мене першого ж дня?
You let me sit in here twenty-one days and you heard me the first day?
І ви дозволили мені сидіти тут двадцять один день, а почули мене першого ж дня?»
It was his
І це завдяки його безкомпромісному ставленню
non-compromised attitude toward God.
щодо Бога. І це сталося не в ранні роки життя Даниїла.
And this is not at the beginning of Daniel.
Минуло вже багато років.
This is way down the years.
Багато років. І зауважте, за третього року Кіра, царя Перського, було видіння Даниїлу.
You notice in the third year of Cyrus, king of Persia, the, the thing revealed to Daniel. So this, this is on down the years.
Отже, минули роки.
He has established this non-compromised place with God since he was a young boy, and since he was captured and brought there, and he refused to eat their meat and drink their wine.
Він вже утвердився в цьому безкомпромісному становищі перед Богом ще зі своєї юності. І оскільки його захопили в полон і перевели до Вавилону, він відмовлявся їсти їхнє м'ясо і пити їхнє вино.
Тато, мені подобається одинадцятий вірш. Посланець сказав Даниїлу: ти дуже дорогоцінний для Бога.
Чудово, чи не так?
Let, let, let's look.
Давайте розглянемо це.
Що він сказав?
Це справді приголомшливо. Не потрібно йти на компроміс з цим.
Uh, what,
Одинадцятий вірш.
which,
Це новий живий переклад.
десять одинадцять.
І сказав він мені: Даниїле, ти дуже
a man greatly
І
дорогоцінний.
beloved.
улюблений. Давайте подивимося, що тут говориться.
Oh, Daniel, you greatly beloved man, understand the words that I speak to you.
О, Даниїле, ти улюблений муж. Розумієш слова, які я кажу тобі.
Oh, glory to God.
Слава Богу.
Це дорогоцінно.
Так.
Yes, it is. You're beloved.
Ти улюблений.
You're loved to God.
Ти улюблений Богом.
Why?
І він стояв.
You won't compromise His word.
Чому? Ти не йдеш на компроміс з Його словом.
Of course, God loves.
І, звісно, Бог
Потрібно
Uh,
любить тебе.
стояти.
yeah, I'm reminded now
І я пригадую зараз
of one of my absolute uh, favorite verses in, in the whole Bible.
одні з моїх найулюбленіших віршів у всій Біблії.
And I will, uh, I'm gonna put my marker here, and I will go over to the Gospel of John.
І я покладу тут свій маркер, а ми відкриємо Євангелію від Івана.
Now, the thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth chapter of John is all in that covenant meal.
тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий розділи Євангелія від Івана – все це вечеря завіту.
All of these words.
І всі ці слова були сказані там.
And the most precious words of all were spoken after Judas left that room.
І найдорогоцінніші слова були сказані після того, як Юда пішов звідти.
He had to get him out of there.
Ісус сказав йому: що робиш, роби швидше.
And, and told him to get out and you go do quickly what you have to do.
І подивіться двадцять перший вірш
Then, then look at the twenty-first verse of the fourteenth chapter of John.
чотирнадцятого розділу Євангелія від Івана.
Oh, I tell you, I circled it in red.
Він позначений у мене червоним кольором. Хто має заповіді мої і виконує їх.
He that hath my commandments and keepeth them.
Але хвилиночку, які заповіді?
Now, wait a minute, what commandment? I'll come back over here to the thirteenth chapter.
Повернімося до тринадцятого розділу.
A new commandment I give unto you, that you love one another as even as I have loved you.
Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
You also love one another.
З того дізнається, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою.
By this shall all men know that you are my disciples if you love one another.
Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loves me.
Я думаю, що любов життєво важлива.
Звісно, тому що Бог є любов.
Oh, it is God is love.
Так.
So these are love words.
Отже, це слова любові.
Нам слід ходити в любові, якщо ми хочемо бути правими перед Богом.
And oh, that, because it's, here it is, and it's a commandment.
Бо тут так написано. Це заповідь. І потім він сказав: хто має заповіді мої і виконує їх.
And then he said, he that has my commandments and keeps them, or
Послухайте, він говорить зараз не лише про заповідь любові.
he's not talking about just the commandment of love. But if you do what I lead you to do,
Але якщо ви виконуєте те, що я спонукаю вас зробити,
Так, правильно.
he it is that loves me.
той любить мене.
He that loves me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
А того, хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його і з'явлюсь йому сам.
Оце так. Це особливе місце.
Ось що для цього
He was manifesting
Він з'явився
потрібно.
himself to Daniel.
Даниїлу.
Це особливе місце. Це обітниця не для всіх.
Не для всіх.
Прояв.
Він сказав, ким був Даниїл.
That's, he said who he was.
Я знаю. Я думаю, що буде добре подумати про це.
Yes, it is.
Так.
And, well, of course, he
І не йти на компроміс.
Звісно, він любить.
loves,
Він любить всіх.
he loves everybody. But it's the one that will do what he says.
Але тут він говорить про людину, яка робитиме те, що він каже.
У неї будуть прояви.
Yeah, and I, my Father will love him.
Так, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і з'явлюсь йому сам.
I will love him, and I will manifest myself to him.
Хвала Богу.
And so in, well, now, Brother Copeland, he loves everybody.
Отже, ну, брате Коупленд, Бог любить кожного.
Yeah, but everybody doesn't do what he said.
Так, але не кожен робить те, що він каже.
And I've been
Правильно.
І я теж хибив цьому.
caught not doing what he said. But it didn't take me long to change.
Я теж не робив те, що казав мені Бог.
Once, once, once I learned what it was.
Але мені не знадобилося багато часу, щоб виправити це.
And um, the more I learned, like I said earlier in the week, the more I learned, the more I realized how much I don't know.
І щойно я дізнавався про це, і я вже говорив раніше цього тижня, що більше я дізнаюсь, то більше я розумію, як багато я не знаю.
And, uh, but I'm, I'm a, I'm a student, and I'm,
Але я учень.
To be, let me go back to what I heard the Lord say,
І давайте повернемось до того, що я почув від Господа щодо дві тисячі двадцять другого року, що це був рік виправлення.
that this year, twenty twenty-two, will be a year of correction.
Якщо ви приймаєте виправлення,
Чудово.
Now, if you, if you will accept correction, if you're teachable,
якщо ви приймаєте настанови, ви отримаєте скерування. І якщо ви підете в цьому напрямку,
then you get direction. And if you walk in that direction, then you are in a place of protection.
ви будете під захистом. І якщо ви ходитимете під захистом, то ви досягнете досконалості. Але сутність в тому,
And if you'll walk in that place of protection, then you can go on in perfection.
щоб не йти на компроміс щодо Слова Божого.
But the whole matter is don't compromise the word just because you don't understand.
Не йти на компроміс щодо Слова Божого лише тому, що ви чогось не розумієте.
You stay on God's side of everything.
Завжди залишайтеся на Божому боці. Ви скажете: я не розумію це.
And so you don't understand.
Що саме ви не розумієте?
Well, so what you don't understand? But I do have the word.
Адже у вас є Слово Боже.
Так.
And in that case, I was standing on, I was standing on healing scriptures.
І в тому випадку, якось я стояв на місцях Писання про зцілення. Це було дуже давно, і мені зараз соромно за це моє ставлення.
I, I'm talking about a long time, and I'm embarrassed about it.
Я подумав, чому це сталося зі мною?
I thought,
Чому це сталося зі мною?
why didn't that occur to me?
Я читав ці місця Писання про зцілення, я перечитував їх знову, знову і знову.
I go through these healing scriptures, and I go over and over and over about them, and I go through them, and but I wouldn't quit.
Я не здавався.
And there were times that I, I just, I said, Lord, I don't get it.
І були випадки, коли я казав: Господи, я не розумію цього. Адже я постився, і я не знаю.
I fasted over this, and I know, but there was a thing I don't know.
Але була одна річ, якої я справді не знав.
I couldn't understand why, what, but these scriptures are true.
Я не міг зрозуміти, чому. Чому? Але ці місця Писання – це істина.
All these healing scriptures.
Всі місця Писання про зцілення – це істина.
And I, but I, I said it before the Lord,
І я проголошував їх перед Господом і говорив: я знатиму, я знатиму.
and I will know. I will know.
І коли прийшла відповідь,
And so, uh, and then when, when the answer came, it was so simple, and I should have known it all the time.
вона була такою простою. Я повинен був знати її раніше. Я не називав своє насіння.
I had not named my seed.
Ми вже говорили про це цього тижня.
We talked about this earlier in the week.
І я робив це знову і знову.
I had, I've done this over and over again.
І зараз я думаю, я говорю про минулі роки.
I'm thinking right now, years and years and years ago, Jerry Savelle was preaching,
Багато років тому Джері Севел проповідував про те, щоб називати своє насіння.
and he was talking about naming the seed. And we needed engine overhaul on a twin-engine airplane, and we needed overhaul of both those engines.
А нам потрібно було зробити капітальний ремонт двигунів. В мене був літак з двома двигунами, і нам потрібно було провести капітальний ремонт цих двигунів.
And the ministry didn't have the money to do it.
А в служінні не було грошей на це.
And we had to have that.
And he, he talked about naming your seed.
Але це необхідно було зробити.
And so I took my offering, I added a little bit to it.
І він казав про те, щоб називати своє насіння.
I said, Lord, these are, these are, we, these are engine overhauls.
Тож я взяв своє пожертвування, трохи додав до нього, і я сказав: Господи, це насіння називається капітальний ремонт двигунів.
Now, that, that's not money. That's an engine overhaul.
Це не гроші, це капітальний ремонт двигунів.
That's the beautiful thing about sowing money.
Це добре, коли ви сієте гроші,
Називайте своє
You can name
розумієте?
насіння.
as, as anything you need.
Ви можете назвати це насіння тим, що вам потрібне.
It was absolutely amazing.
Це було абсолютно дивовижно.
It just seemed like overnight, the money, and, and the way it came in, people, people would send money in and say, we don't know what you're fixing, but here's some more money.
Здавалося, наче все сталося за один вечір. Гроші і те, як вони прийшли до нас. Люди надсилали гроші і казали: ми не знаємо, що ви там ремонтуєте, але ось гроші на це.
Uh, we don't know about, and, and I have a lot of, lot of aviators that are partners, you know, to the ministry.
І було багато пілотів, партнерів нашого служіння, які говорили: здається, брату Коупленду потрібно зробити капітальний ремонт двигунів.
And they'd say, I don't know, it seemed like Brother Copeland needs an overhaul on, on engines or something.
І вони приділяли цьому увагу.
And they would earmark it.
Вони діяли, і гроші прийшли.
And it just, whoo, and there it is.
І здавалося, наче все сталося за один вечір.
And it just seemed like it was overnight.
Добре, що ти мав один двигун, тобі не довелось купувати другий, щоб виконати капремонт.
Так.
Знаєш, тато, інколи я думаю, що у людей виникає проблема, коли вони чують, як проповідники говорять щось подібне. Можливо, зараз хтось каже, йому просто потрібні ваші гроші, ось чому він так говорить. Але коли ми кладемо свої гроші на стіл, ми говоримо Господу: я беру те, що маю, і, можливо, це маленька частина того, що мені потрібно, але я беру те, що маю, і віддаю в твої руки, бо я довіряю тобі, як своєму джерелу.
Чудово. Так.
Ти моє джерело, це не обман.
Чудово. Не обман.
Це не просто правило чи щось таке, як, наприклад, ви робите це, а Бог робить це. Ні, головне те, що ви довіряєте Богу.
Якби це був обман, це би не спрацювало.
І ви не йдете на компроміс у
Yeah.
Так.
своїй довірі до Його слова.
In the, I believe it's the third chapter of the book of Proverbs.
І, здається, це записано в третьому розділі книги приповістей.
You keep my commandments with your heart.
Бережи мої заповіді всім своїм серцем.
Так.
And we learned a lot.
І ми багато чому навчились.
There's something like five hundred verses in the Bible concerning prayer.
В Біблії міститься майже п'ятсот віршів про молитву. В ній приблизно дві з половиною тисячі, дві з половиною три тисячі віршів щодо грошей.
There's something like twenty, between twenty-five hundred and three thousand verses concerning money and how to handle it and what, what it's all about.
І як до них ставитися і в чому їхня сутність. І людей, які мають фінансові проблеми більше, ніж тих, хто мають проблеми зі здоров'ям.
And there's more people that are in trouble financially, actually, than there are people that are in trouble physically.
І я говорю про добрих людей. Я говорю про народжених згори, наповнених Духом Святим людей, які страждають фінансово і не розуміють чому.
I'm, I'm talking about good people. I'm talking about born-again, spirit-filled people that are struggling financially and don't have a clue. But we're talking about heaven's economics.
А ми говоримо про небесну економіку. Бо Ісус сказав: давайте, і дасться вам.
Because Jesus said, give, and it will be given unto you.
Так.
What?
Як? Мірою натоптаною,
Утрушеною.
Pressed down,
утрушеною, переповненою відсиплють вам у лоно ваше.
running over shall men give into your bosom.
Так.
Так.
That Judas is a great example because if he had just said to Jesus and not been afraid of the correction, if he had said to Jesus, Jesus, I have this one mite, that's all I have.
Юда був хорошим прикладом, бо якби він не боявся, що його виправлять, якби він сказав Ісусу: «Ісусе, я маю одну лепту, це все, що я маю. Я роблю це, і я роблю це з грішми.
I've been doing this and this and this with the money, and I'm just gonna put this one mite, all I have to pay back, but I'm gonna put that in your hands.
І я покладу цю одну лепту, все, що я маю, але я віддаю це в твої руки. Пробач мені те, що я зробив». Це було б зовсім іншою історією.
Forgive me for what I did. What a different story.
Але він пішов на компроміс у всьому.
He compromised everything.
Він пішов на компроміс зі своїм майбутнім.
He compromised his future in this
Yeah.
У
Так.
book, his, everything, because he was so afraid of correction, and he wouldn't, he could have, it's a good example.
всьому. Бо він так боявся виправлень. І це добрий приклад. Він міг би дати щось і попросити Ісуса допомогти йому.
He could have just given something and asked Jesus to
Well,
Ісус
help
Jesus gave him every opportunity to
надав йому всі можливості для покаяння.
Так.
repent. He washed his feet.
Він омив йому ноги. І більшість людей не розуміють цього.
And what most people don't realize, don't understand covenant language.
Вони не розуміють мову завіту.
He called him friend.
Ісус назвав його другом. І для нас друг чи найкращий друг – це все одно.
And in the English people, friend, best friend, you know, that, that, and that's good.
Але ні.
But, but no, in a covenant friend, it, there is a friend that sticks closer than a brother, and that is a person that is in covenant.
Ні. В завіті друг – це друг, який є ближчим за брата. І це людина, яка в завіті з вами. Ісус назвав його другом. В посланні Якова Авраама названо другом Божим.
So, and he called him friend. The book of James called Abraham the friend of God.
І тут це записано правильно, бо це повертає нас до витоків.
And in this case, the King James Version is correct because it goes so far back in its origin.
Там слово «друг» написане з великої літери. Друг Авраама.
It capitalizes the word friend, the friend of Abraham.
Це вказує на завіт. Він мав завіт з Богом.
That's pointing to covenant. He was in covenant with God.
Він був його другом по завіту.
He was his covenant friend.
Але Юда не покаявся, а вчинив самогубство.
He never repented, and he killed himself. And he, in doing so, he doomed himself.
Він навіки виніс собі вирок. Він засудив сам себе.
Had he not committed suicide,
Якби він не вчинив самогубство,
He could have come out of that.
Він міг би вийти з цього.
he could have come out there.
він міг би вийти з цього, але...
But, but,
That's a good point.
Це добрий пункт.
І Писання говорить, що він навіки засудив себе.
uh, and, uh, and the, and the scripture says he's doomed forever.
Самогубство – це смерть.
Yes, it is.
Так.
And now there's different situations to that.
І є різні ситуації.
There are people who are born again and did it out of
Є люди, які народжені згори. І вони вчинили це через незнання, і так далі.
Їм боляче.
ignorance and so forth. That, that's, that doesn't doom you to hell.
Але це не виносить їм вирок, це не засуджує їх на перебування в пеклі.
You can be sick in your head same as you can be sick in your stomach.
Людина може бути душевно хворою, так само, як відчувати біль в шлунку, а наш
And we're out of time.
It is, a, it
час вичерпано.
Це показує вам, що компроміс приведе вас до того, що ви не зможете
is, the, it is shows you what compromise will lead you a place you can't come back.
Yeah,
повернутись назад.
Так, він не зміг повернутись назад, оскільки вбив сам себе.
he couldn't come back because he didn't kill Come on here. Let's praise God.
Гаразд, давайте прославимо Бога, слава Богу, далі Джеремі.
Glory to God,
Дякую, дідусь. Слово від Господа прийшло до брата Коупленда стосовно дві тисячі двадцять другого року про те, що це буде рік виправлень. Якщо ви приймаєте виправлення і настанови, ви отримуєте скерування. Якщо ви йдете у цьому напрямку, ви будете під захистом.
You're in a place of protection.
І якщо ви ходите під захистом, ви прийдете до досконалості.
And if you walk in that place of protection, you can go into perfection.
Про це ми зараз і дізнаємось, про безкомпромісне життя і про те, як це життя приносить мир, зцілення, процвітання, благословення, радість і більше, ніж достатньо.
Now, what, what we're learning right now is all about a life of no compromise and how that life produces peace and healing and prosperity, blessing, joy, more than enough.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
K C M is a ministry that specializes in using their faith and teaching others how to use their faith.
Місія Кеннета Коупленда – це служіння, яке спеціалізується на використанні своєї віри і навчає інших користуватися вірою.
Now, if you need prayer and you want someone who will stand on the Word and believe God's promises with you, then call K C M's prayer line.
Якщо вам потрібна молитва, чи ви хочете, щоб з вами хтось стояв на Слові Божому і вірив Божим обітницям разом з вами, зателефонуйте на молитовну лінію місії Кеннета Коупленда у США.
They have licensed prayer ministers on staff who are trained in the Word of God, who will pray in faith with you.
Там є підготовлені молитовні служителі, які навчені в Слові Божому, і вони з вірою помоляться разом з вами.
They're gonna pray the scriptures over you, over your situation, and we encourage you to write those verses down.
Вони будуть молитися місцями Писання стосовно вашої ситуації.
You continue to declare them, confess them, and don't compromise the Word.
І ми закликаємо вас записати ці вірші. Продовжуйте проголошувати їх, сповідуйте їх і не йдіть на компроміс стосовно Слова Божого.
Don't quit believing God. Believe Him and trust Him for your breakthrough. And whether it's for the healing of your body or if it's in the financial arena or something to do with your family, you hold fast to the confession of your faith and stay on God's side of everything.
Не здавайтесь. Вірте в Бога, вірте Йому про те, що Він принесе вам ваш прорив. Чи то стосується зцілення вашого тіла, чи фінансової сфери, чи вашої сім'ї, твердо тримайтесь сповідання своєї віри і залишайтесь на Божому боці у всьому.
Now, K C M has prayer ministers in all of their offices around the world.
В місії Кеннета Коупленда є молитовні служителі по всьому світі.
Contact the office nearest you. Go to K C M dot org and check their hours of operation.
Зв'яжіться з найближчим до вас офісом чи зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а і дізнайтесь, де він знаходиться.
Thank you so much, everybody, for joining us on this broadcast today.
Дякуємо за те, що ви сьогодні приєднались до нас.
I believe you've heard something good.
Я вірю, що ви почули щось хороше. Я вірю, що ви застосовуєте це на практиці.
I believe you're gonna put it into practice, and if you'll be a doer of the word that you've heard, then the word will go to work in your life.
І якщо ви будете виконавцем почутого Слова Божого, то це Слово працюватиме у вашому житті.
We'll see you again on tomorrow's broadcast.
До зустрічі завтра на передачі.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Знайдіть те, що дає життя на кей сі ем точка орг точка ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.